Анастасія Сірман, гандболістка команди Рівного, готова з нами поспілкуватись. Настя, ти коли грала за Галичанку, такого залу не було. Як тобі атмосфера сьогодні?
Класна атмосфера. Ми давно чекали на це відкриття. Давно. Я ще пам'ятаю, що ми завжди хотіли, щоб в нас була своя зала, своя атмосфера, щоб знали люди, куди йти. Підтримати галичанку.
Які твої враження сьогодні від побаченого, від самого поєдинку, від атмосфери?
Класні враження. <laughs> Мені було приємно побачити так само багато знайомих мені облич, так само, як і Коновалова приїхала, я її давно не бачила. Було рада зустріти, дуже багато людей сьогодні було. Класна підтримка, класна підтримка галичанки. Взагалі все супер. Мені все сподобалося.
Сьогодні твоя команда могла розраховувати на успішний результат?
Ні, а що, ми завжди налаштовуємося на успішний результат, не знати, як буде хід гри. Тобто так само могли і десь не забити, вони наш воротар міг потягнути. Ну, тобто, ми може і слабкіші, але ми завжди налаштовуємося на перемогу. Тобто ми хочемо перемагати і ми вміємо перемагати. Ми йдемо до того, щоб перемагати.
Які установки були сьогодні від тренера, як ви їх виконали і чи могли показати більше сьогодні?
Більше могли показати. Настанови були швидкий перехід. Я вважаю, що ми не зі всім впоралися з тим, що нам говорив тренер, але ми маємо над чим працювати. Тобто ми маємо збори зараз, ми вислухаємо тренера і надіюся, що завтра буде картина набагато краще.
Що ж, дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах. Це була Анастасія Сірман.